У вас така велика зала, ви програєте на арені, ви не витягуєте хардбосів. Вихід є. Так що сідай зручніше, роби собі чайок, кофійок і будемо зараз розбиратися, що в тебе не так і що треба для цього робити. Хочу сказати величезне дякую моїм сокланам А Гоблін і Вірус Свободи Костіку за надання аккаунтів та допомогу створення цього відео. Дякую, хлопці. Хуй на коробці. Тут, мабуть, треба запікати. Аго! Hello, everybody! Ну що, готові?
А вона каже: "К чему?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
Одразу скажу, я нікого не змушую йти за цим планом. Це просто набір порад для тих, хто хоче відновити свій аккаунт і знову отримати задоволення від гри. Я сам пройшов через всі помилки, палання дупи і навіть видалення гри. Але потім змінив підхід і все пішло набагато краще. Якщо тобі цікаво, я тобі розкажу, що саме я робив. І може тобі десь воно допоможе. З чого починається відновлення аккаунту? На мою думку, з трьох речей. По-перше, це фарм усього. Далі ви зрозумієте, про що йде мова. Друге – хом'як, це накопичення. І третє – донат, це за бажанням. Ну що, давайте почнемо з першого, поговоримо про фарм. Фарміть все, що зможете. 20-го дракона, якусь там першу арену, золото, друге золото, третє, звичайну вежу, війни фракцій, максимальні поверхи, які зможете. Навіть якщо зараз важко, з часом стане набагато легше. В чому сенс? Рано чи пізно 20-й дракон щось дасть, і ви одягнете тих же самих героїв краще і зможете ними фармити вже хард-поверхи, наприклад, де міфік шмотки. Моя вам порада по фарму. Фарміть під якісь турніри або події. Так ви отримаєте плюшки за фарм, окрім шмота і срібла, які фармили. Про сети порада така. Залишайте по кожному із сетів по 2-3 комплекти. Рано чи пізно він знадобиться. За винятком сетів швидкості, жорстокості і регенерації. Це одні з важливіших сетів. Реген можна сетів 5 на всякий випадок, а от швидкість і жорстокість ви фармите постійно. І раджу це робити, коли x2, x3 на цей сет, от як зараз. X3 на сет швидкості дракона. Ви зливаєте енергію. Далі розповім, як це робити. Інші сети самі збираються, коли ви фармите ту ж лаву або голему, або дракона під час злиття, щоб закрити торік.
Є, звісно, сети, які можна сміливо продавати, але про це в окремому відео, якщо попросите в коментарях. Фармлячи постійно арену, ви фармите медалі. З їх допомогою ви прокачуєте бонуси елементів в залі. Прокачавши половину, ви побачите, що герої почали швидше проходити підземелля, або на арені урон став вищий, або ви штрафи частіше накладаєте, а на вас не можуть накласти. Фармити арену дуже довго, щоб постійно фарбувати зал. Але не лінуйтесь, є можливість пофарміть у будь-який зручний час. Перекур – пофармили. Дивитесь телевізор – покладіть телефон на коліна та фарміть. Потім самі собі подякуєте. Але в нас є і РТА арена, вона ж Life арена. Тут ми вже фармимо герби. Вони дуже важливі для відновлення і розвитку аккаунту, адже з їх допомогою ви закриваєте бонуси локацій, таких як КБ, якщо проблеми з 5-6 КБ, Гідру, що збільшує урон і не слухати від свого клан-лідера. Hey, where is damage? А також будь-які локації, з якими у вас проблеми або хотілося б швидше чи стабільніше фармити. Раджу відбивати кожного дня по 5-10 жетонів. Так складно, так програєте, але потроху збираєте. Арена дуже важлива, її треба фармити постійно, завжди. Без цього ніяк. Кілька слів про Дволикого. Якщо ви його довго фармите, 14 або 15 рівень, то зранку кидайте його на фарм і займайтеся своїми справами. Його треба фармити кожен день, а по неділям ви докупаєте ключі за 150 рубінів і фармите ще подвійну таксу. Не забувайте, це дуже важливо, бо тільки звідси береться оце все. І воно вам дуже допоможе. Душі дуже сильно бустять аккаунт. Не забувайте про це. І декілька слів про Альнаме і Сьогуна. Якщо ви вже вийшли на їх фарм 25-го поверху, не пропускайте турніри. Я особисто фармлю їх тільки коли турнір, і вам раджу. Не фармліть, не тратьте енергію, коли нема туріків. Це невигідно. Можна з туріків забрати якісь плюшки, якісь смачні нагороди, каменки, уламки, райдушки чи ще щось. Так що фарміть тільки під турніри. Якщо не фармите 25 поверхи, то пофарміть шмот і займіться налаштуванням анкіла, якщо є підходящі герої. І поки не чіпайте, адже корисно фармити саме 25 поверхи. Чому? Тому що тут на 25 поверхах є отака пилючка. І вона дуже корисна, вона дуже потрібна. Якщо ви фармите 24-го, це просто витрачаєте енку зря.
Треба 25-ту фармити. Якщо не фармите, то думайте над героями, думайте, як зібрати кращих героїв, щоб можна було проходити 25 рівень. Я проходжу довго, але я з Анірі і можу качати корм. Якщо у вас є Анірі, то це вже пів анкіла. Можна додати ніндзю або гнута, або якщо у вас є там акрійця, чи кінь, чи ще хтось, хто б'є дамаг від макс ХП, можна зробити. Війни фракцій. Кожного дня відбивайте всі ключі, адже є деякі тонкощі, які допоможуть вам у майбутньому. При збиранні анкіла кудись потрібні гліфи, і навіть іноді одна зірка гліфу може вирішити. Якщо ви не знали, то гліфи можна продавати. Так, ви не ослухались, можна. Іноді, коли пристойно накопичили, можна непотрібні одні трьохзіркові продати і підняти срібло. А також без ВФ не заберете Лідію. Вона дуже корисна і дуже крутий герой. Так що старайтесь. Але нагадаю, якщо ви не можете його фармити, не можете закрити, фарміть те, що є. Гліфи дуже вам допоможуть. Та ще тут є матеріали для кузні. Судна вежа. Також раджу не забувати про рокову вежу, там можна зафармити купу рейсів. Якщо не тягнете хард, то можна і звичайно. Не забувайте про це. Також фарміть босів. Це дуже важливо. Є корисні боси, такі як Фея, Грифон. А є такі, після фарму яких у кузні можна продати шмотки і отримати срібло, якщо є яка нужда. Отой подарунок. Забираємо. Дякую. По спині собаки. Прокляте місто. Його теж треба фармити, але тут така справа, що тут потрібний дуже великий пул героїв, щоб багато фармити. Якщо у вас нема пулу великого, то ви можете спробувати якісь рівні попроходити в звичайному. Трішки ресів не заважає ніколи. Як зрозуміти, що ви активно фармите весь контент? А це легко і просто. Ви просто дивитесь на оці ключики на головному екрані. Якщо їх мало, ви молодець. Отже, коли ми розібралися, звідки брати ресурси і шмот, переходимо до другого пункту – хом'як. Що таке хом'як? Це коли ти не витрачаєш ресурси бездумно, а збираєш їх і з користю для себе витрачаєш. Що я пропоную? Збирати абсолютно все, що є. Енергію, осколки, рубіну в першу чергу, банки з пивом, книги, срібло і так далі. Теж потрібно збирати. Енергія. Для початку ви маєте зробити страхувальну подушку для себе. Це приблизно 3-4 тисячі енергії. Спочатку не чіпайте її, вона вам знадобиться. Все, що понад це, 3-4 тисяч, можете пустити на фарм талантів або підземель під X2, під X3, от як зараз.
X3 на сет скорості. Але для вас це must have. Поки X3, фарміть. Потім ви отримуєте раз на 2 дні по одній подарунковій баночці. Збирайте її і не чіпайте. Взагалі забудьте про неї до якогось злиття, тоді її використаєте. Ось, наприклад, ось так от. Збираєте, збираєте і все. Назбиравши пристойну кількість баночок на складі, ви можете використовувати подушку для фарму, не хвилюючись, що не вистачить на злиття. Також у вас є підстраховка рубіни. Ви взагалі їх не чіпаєте, збираєте по максимуму. Назбиравши велику кількість, ви зможете витратити їх на енергію для фарму під X2, X3, або якщо не вистачає енергії на злиття. Також у дуже рідкісних випадках можна витратити на сині уламки, коли 1 плюс 1 і гарант близько 170-190 відкритих до цього. Для цього потрібно рахувати осколки. Має стати традицією одразу записувати, що відкрили. Купувати таланти за рубіни невигідно, не раджу. Простіше купити енергію за рубіни і прокачати на авто, так дешевше, і паралельно качаєте рівень персонажа, якому качаєте таланти, і фармите срібло, уламки. Збираєте і тримаєте до якогось X2, якщо біда з героями. Витрачаємо на злиття, шлях з гарантом і на карти з гарантом. Іноді попадаються справжні топчики по гаранту. Під X15, X25, 1 плюс 1 раджу відкривати лише коли гарант ось-ось. Але для цього треба рахувати уламки і розуміти, близько гарант чи ні. А подивитися, коли гарант, можна ось тут. Компенсація неудачі. Сакральний 12 спроб, але буває по 25 не випадає ніхера. Ресурси. Такі як книги, ви, наприклад, збираєте під КВ або турнір прокачування героїв. Дають багато очок за це. До того моменту ви вже чіткіше знатимете, кого хочете підсилити. Банки з пивом. Збирайте по максимуму. З їх допомогою можна закрити будь-яке тренування героїв без напрягу. Якщо цікаво як, можу показати в наступному відео. Напишіть у коментарях. Камені душ. Збирайте їх теж і відкривайте під X2 турнір або карти, і буде вам щастя. Донат. Донат така штука, що це справа особиста. Хочете донатьте, хочете ні. Вас ніхто не змушує. Можна розвиватися і без донату, але трішки довше. Головне отримувати задоволення від гри. Якщо ви все ж донатите, то раджу місячний пак рубінів, пропуски кузні і все. Якщо є можливість більше заносити в гру, то червоні уламки і камені душ. Але, ще раз скажу, я не раджу заносити все казино. Але якщо ви дуже сильно хочете, я не можу вас зупинити. На цьому, здається, все. Якщо щось забув або є питання, пишіть у коментарях.
І під кінець. Пам'ятайте, слухайте маму і фарміть аренку. А, і чуть не забув. Завжди, просто завжди на ринку покупайте оці зелені уламочки. Постійно, не забувайте. Це треба робити на автоматі. Ви збираєте в великій кількості, і потім одними зеленими можна закрити якийсь турік поповнення. Або добити очки, якщо вам щось не вистачає. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буде дуже цікаво почитати, що ви там напишете. Всім bye-bye!